Друзі, всім доброго дня! Вже у нас така травнева пора. Треба розставляти треті корпуса, а дефіцит суші. Бо суш — це золотий запас пасіки. І нам потрібно обновляти пасіку вощиною. Використовую я нову вощину. Приїхала мені вощинка, вже не перший раз я заказую. Хочу зняти для вас, показати, що за вощинка. І хороший спосіб, як я розширяю верхні корпуса, відтягую вощину легко, швидко і доволі просто. Зараз от розпаковую цю вощинку, покажу зовнішній стан її. І що за вощина, вам розкажу. Вощину доволі гарно упаковують, що нема пошкодження новій пошті. Стрейч-плівка, пізніше ящик картонний. Кажу, вже це не перший раз користуюся цією вощинкою. У мене є вже є рамки навощені нею. Я вже розширяв сьогодні вулики. Але хочу зняти, поділитися з вами, як я це роблю. Бо це метод простий такий спосіб, але можливо хтось не знає, як, що, я хочу розказати молодим пасічникам. От, використовую цю вощину фірми Біворлд. Все, сертифікат є, номер вальців є, гравіровка прекрасна, хороша вощина. І користуюся нею вже цього року в перший раз, користувався, вже повідтягували до мене і шестирамочники, і нуклеуси, і вулики. Цю вощину. Хороша вощина, є різні типи, є 145, є дадановська рамка, є 230 рамка, є трутнева вощина. Так що переходьте, купляйте до них, рекомендую хорошу вощину. Користуюся сам і рекомендую вам хороші. Так, друзі, навощили ми наші рамочки. Ось вощинка. Красива, хороша. Колір має ідеально красивий. Грані всі відбиті, чотенько. Є номера вальців. Як має бути сертифікована вощина. І тепер ми її ставимо на цей вулик. Оце є у нас ще запас. Ми запасаємося цією вощиною, щоб було. Чим довше вощина стоїть, тим вона краще стає, вона стає твердіша тоді, не пливе на рамках. І в загальному вона не пливе. Я брав свіжу вощину, і також вона там не пливе. Так що, ага, тепер розкажу спосіб, як я розширяю, як я відтягую взагалі вощину. Є в нас ось пустий корпус, вощина, повністю це все вощина, 10 рамок. Це є в мене корпусний вулик, на система в мене 145. І зараз буду відтягувати цю всю вощину. Їх потрібно відтягнути. Якщо поставити зверху корпус, бджолі важко переходити наверх. Вона неохотно переходить наверх, неохотно відтягує цю вощину. Ми робимо яким чином? Піднімаємо декілька рамок з гнізда, ставимо наверх, щоб ставимо цей корпус, щоб бджола перейшла знизу до гори. Тоді вона охотніше переходить, там є розплід, і вона змушена перейти наверх, щоб гріти, годувати цей весь розплід. І таким самим способом вона відтягує цю вощину. Пізніше, коли вони відтягнули, ми їх міняємо місцями. Міняємо, ставимо цю наверх, цю вниз. Зараз покажу на наглядному прикладі, як я це роблю. Відкриваю вулик.
От. Вже вулик цей розширив рядом боку. Також я порозширяв, це вже так, кінець роботи, і покажу вам, поки є трошки часу. Шукаємо тепер. Можна ставити ще ганімановську решітку, але бджоли погано переходять через неї, тоді вони дуже довго будуть відтягувати. І це все залежить від медозбору. Як є медозбір, вони швидко відтягнуть. Як поганий медозбір, вони будуть довго відтягувати. Це все також залежно від медозбору. Так, ця рамочка чуть-чуть медова, слабенько. Нам потрібно знайти рамку з розплодом, щоб був розплід. Тоді бджола переходить на розплід і вона починає його вигрівати. Ось тут є яйця, є печатний розплід чуть-чуть, що вже майже на виході. Що він вже вийшов, що залишається чуть-чуть. От таке. Ми тепер що робимо? Забираємо одну рамочку, ставимо її сюди. Отак. На це місце ми ставимо вощину. І ми зараз просто цей корпус весь пересортуємо. Одна рамка вощини, одна рамка печатки. І таким способом ми зараз це все зробимо і покажемо вам. О, красива рамочка. Бджола з неї навіть почне вилуплюватися і почне відбудовувати вощину. Бо, як ми знаємо, що молодої бджоли виділяється віск. І молода бджола відтягує вощину. І якраз це нам що потрібно. Можна декілька рамок поставити. Якщо сім'я не сильна, можна ставити пару рамочок, там дві-три наверх поставити, а пізніше міняти їх місцями. Як сім'я нормальна, в такому випадку ви ставите, скільки у вас виходить. Це не обов'язково ставити повний корпус. Тут ще матка не спіла засіяти. Повний корпус ставити. Як виходить? Все рівно бджола перейде вже, бо є розплід, як не як на горі, і бджола змушена буде перейти. Ну, тут чуть-чуть медова є, також ми її поставимо місяці дві. От. І все. Ось таким чином у нас вийшло раз, два, три, чотири. Чотири рамочки на низу вощини виходить. І виходить, значить, шість на горі. І бджолі легше усвоїти потрошки. Бо як ви поставите зверху цілий корпус, по-перше, це об'єм, бджолі важко. Хіба якщо ви виїхали на поле, у вас є там великий взяток. У нас тут, от, в Львівській області, дуже слабенький медозбор. І нам треба так потрошки це все робити. Не виходить там цілий корпусом. Коли є хороший взяток, можна зробити зразу корпус. І бджола тоді є прихід взятку, є стимул працювати. Ось, а в нас таке не виходить, тому ми мусимо так робити. І молоді бджолярі також, коли не мають суші, можуть таке практикувати. Ми коли починали, також з того і почали, практикуємо таку систему. І вона працює у нас нормально.
Ось, поділився так, це не глобальний такий якийсь нюанс, є щось нове, можливо, для когось це нове не відкрив, але простий, але геніальний спосіб. Хтось так багато хто питається, як підтягнути вощину, як розвинути пасіку, як відтягнути це все. Ну, багато нюансів є і знімлю відео, тепер будете знати, як це все робити. Все, отаким способом приходите тепер там за 5-7 днів, міняєте місцями. Наприклад, крайню вощинку можуть не відтягнути вам. Ви ставите її на низ або забираєте з бокової, міняєте місцями їх. І таким самим способом ви отримуєте молоду суш. Так що, друзі, користуйтеся, комусь відкрив таємницю, комусь не відкрив таємницю. Таємниця тут не невелика, але суттєва робоча. Все, всім дякую за перегляд, підписочка з вас, лайк і гарного вам перегляду.